Якби ж я знав, наскільки ця штука стрельне. Іноді буває таке, що ти живеш собі, п'єш ранкову каву, а якась випадкова фігня бац! І стає частиною світової історії. Ну як отой недбалий клад з затвором від американського фотографа Чака О'Ріра. Сьогодні цю картинку знають усі, хто хоч раз тикав пальцем або носом у комп'ютер, або ще чимось. А сам фотограф, мабуть, досі в шоці, чому не запатентував повітря в цьому місці. А зараз саме цікаве. Та щоб нічого не пропустити у майбутньому, підпишись на канал та пиши, що думаєш про цей ролик. Лайно чи ні, що хочеш. Погнали! Історія цього випадкового шедевру почалася з банальної поїздки однією каліфорнійською дорогою. У січні дев'яносто шостого року фотограф Чак о рір катався собі в окрузі Марін, де його майбутня дружина Дафні Ларкін, очевидно, чекала не так на нього, як на той самий пейзаж. Та дорогою Сент-Гелені, що в Каліфорнії, його увагу прихопили зелені, як шкарпетки ельфа, пагорби. Всі вони були залиті сонцем, ніби сам Бог зверху увімкнув режим суперяскраво. Видовище було таке, що Чак замість крутити кермо почав крутити головою і зупинятися кожні п'ять хвилин, щоб клацнути цю красу. Саме тоді й народилося фото, яке він потім назвав «Бліс». Ну, блаженство, ага. Мабуть, він тоді ще не знав, яке блаженство йому принесе у вигляді мільйонів переглядів. І, ну ви зрозуміли, бабла. І розчарування. Уявляєте, їдеш собі, нікого не чіпаєш, а тут на тобі, прямо перед очима легендарна заставка Windows X P. Бери і скачуй з реальності. Кажуть, що гроші на дорозі не валяються. Виключно я один раз знайшов десять гривень, а цей чувак свої пагорби з хмарками, що типу теж бабло, тільки більше, ніж моя десятка. На знімку м'які зелені схили, такі, що аж хочеться по них покотитися. Небесне блакитне тло, ніби хтось пролив відро синьки і хмаринки, ну просто ідеальні, як у мультику про рай. На перший погляд нічого такого, щоб змусило тебе кинути все і побігти купувати рамку для цієї фотки. Але щось у цій природній ідилії зачепило мільйони очей по всьому світу. Виключно я усе життя, доколи не стибзав цю історію і не зробив з неї відос, вважав, що фотка максимально нафотожоплена, що реалістичності нема взагалі. Тому я, як і мільйони з нас, іноді просто залипав у робочий стіл мого ікс пі, бо в цих пагорбах дійсно щось було. Або може всі просто хотіли трохи спокою на робочому столі серед купи ярликів та папок. Хрін його зна. Так от, О'Рір, як чесний фотограф, закинув свій шедевр на сайт стокового агентства Westlight. І там його, наче гарячу картоплину, підхопили представники Microsoft.
Ті, мабуть, подумали: о, прикольно, хоч не синій екран смерті, і обрали Бліс як офіційну заспокійливу пігулку для всіх користувачів Windows X P. До речі, навіть сьогодні це сама популярна обоїна на робочий стіл. В жодній операційній системі нема настільки популярної обоїни, ніж це блаженство. Але за кадром ховається ще одна смішна історія. Microsoft, недовго думаючи, вивалила за права на пагорби невелику шестизначну суму. Ну як невелику, десь сто тисяч баксів, може більше. На той час Чак, мабуть, думав: вау, круто, на пиво вистачить до кінця життя, Дафні зможе зводити до ресторану. Але зараз він, звісно, жартує, що міг би стати мільйонером, якби не був таким добрягою. Якби я знав, що ця заставка буде на кожному другому комп'ютері, я б сказав: гей, Microsoft, а давайте мені по центу за кожен показ. І я б зараз, напевно, мав свій острів і золотого єдинорога. Чарльзе? Ну що, ти задоволений? Де вони? Де гроші? Гроші, Microsoft, де всі гроші? Є, звісно, конспірологічні теорії, що ту траву хтось спеціально підстригав під потрібний кут або покрасив у зелену фарбу, а хмаринки розставляли дронами або ен ел о. Але автор клянеться своїм застарілим, нікому не потрібним фотоапаратом. Все було справжнім. Просто зірки зійшлися, сонце світило правильно, і в нього була крута камера Mamiya ер зет шістдесят сім з плівкою Fujifilm, яка робила кольори такими яскравими, ніби їх щойно вкрали у веселки. Розмір камери і плівки – це як хороший рецепт борщу. У правильних пропорціях виходить щось неймовірне. Думаю, саме це й зробило блаженство таким особливим. Сьогодні блаженство – це вже не просто картинка, це як стара пісня, яка нагадує про найкращі часи моїх шкільних років, коли інтернет був повільнішим, а екран смерті – нашим головним страхом. Це символ цілої епохи, естетика комп'ютерного світу, яка надихала мільйони, ну або просто не дратувала своїм виглядом. Як ото казав Форест Гамп, життя як коробка шоколадних цукерок, ніколи не знаєш, де завалялось твоє бабло на дорозі.
Тому побажаю і вам одного разу знайти своє бабло на дорозі. І здоров'я, і мирного неба над головою, і кінця війни, і так далі, і тому подібне. Ну ви зрозуміли. Всім пока!